Кілька сотень легкоатлетів взяли участь у одному з найдавніших турнірів України. Ці змагання у Коломиї відбулися вже шістдесят п'ятий раз та називаються «Гуцульщина». Турнір заснував Іван Лопачак.
Свої легкоатлетичні досягнення приїхали до Коломиї продемонструвати двадцять п'ять команд. Усі вони – учасники легкоатлетичного турніру «Гуцульщина», який цьогоріч відбувається у Коломиї вже шістдесят п'ятий раз. Ці змагання у місті заснував Іван Лопачак, заслужений вчитель України, розповідає тренерка Коломийської спортивної школи, співорганізаторка турніру Світлана Дурундяк.
Є дітей триста вісімдесят чоловік, не враховуючи коломийські. Це діти дві тисячі одинадцятого і молодших років народження. Це є команди з Чернівецької, Львівської, Тернопільської, Івано-Франківської області, Закарпатської області, Вінницької області. Ми проводимо один з найстаріших турнірів на Україні. Це у нас шістдесят п'ятий турнір з легкої атлетики, який був започаткований Іваном Михайловичем Лопачаком. Іван Михайлович дуже любив легку атлетику, він віддавав душу легкій атлетиці, і ми стараємося підтримати, не загубити, продовжити ті традиції, які він започаткував. Розігрувати будуть кубки, медалі, цінні подарунки.
Учасники турніру «Гуцульщина» пам'яті Івана Лопачака кажуть, ці змагання – ще одна нагода поспілкуватися з легкоатлетами з різних областей країни, ну і, звичайно, продемонструвати те, чого досягли завдяки щоденним тренуванням.
Я пішов на одне заняття, і мені дуже сподобалось.
Мені в загальному подобається тренування, не знаю, це, мені здається, це моє. Мені дуже допомагають тренери, вони дуже багато мені підказують, дуже багато друзів, ми всі таким одним великим колективом, дуже нам класно разом.
Хочемо, щоб з цих дітей колись вийшли майбутні олімпійські чемпіони.
Такий турнір є дуже популярний. Він, власне, дає можливість юним легкоатлетам давати шлях у майбутнє. Тут досвід, тут дуже чудова гостинність.
Президент обласної федерації легкої атлетики підсумовує, основний майданчик турніру «Гуцульщина» – стадіон «Юність» може готуватися до оновлень, бо запланували тут важливі зміни.
Нещодавно зустрічалися з міським головою Коломиї. Тут була президентка Федерації легкої атлетики України Ольга Саладуха, народна депутатка України. Дійшли згоди, що міська рада робить проектно-кошторисну документацію, а ми спільними зусиллями з бізнесом, з зацікавленими особами будемо шукати кошти для того, щоб нарешті на цьому стадіоні зробити якісне сучасне покриття, тому що ця спортивна школа цього заслуговує.